Доброго дня. Давайте подивимося Сумщину. Люди переживають, що ймовірний наступ, так, як погрожують по всій Україні, і на Харківщину, і на Київ, і взагалі. Ну, давайте ж тоді подивимося, а що ж погрожує Сумщині? Давайте період до кінця січня. Що там в цьому напрямку Сумщину дивимося? Робота в напрямку Сумщини ведеться. Тут про робота про захист, бо все ж таки є загроза обстрілів. Вона якби не вщухає, і ця загроза, і обстріли все ж таки є. І до кінця січня буде активність в вашу сторону. Так, це ще зберігається. Що ще? Так, будуть обстріли. Так, ну, дивіться, обстріли будуть, але ж ППО не спить, бо повішений каже про зупинку. Тобто, дивіться, ось стоїть це повішений, це як ППО, так, ось летять ракети, а ось чудова звістка. Тобто, ну, більша частина їх буде все ж таки збита. Отак. А ну, що іще по обстрілам? Так, ну, така вже звичайна тактика. Дивіться, це цілеспрямована буде атака на енергосистему, ось по карті Сонце, так? Мета – позбавити світла. Ну, як наслідок тепла, води і всього того, що дає нам електроенергія. Ось карти мені не показують, що, то, знаєте, такий буде ну, масований такий обстріл, да? Або тих обстрілів буде дуже багато. Тут так, обстріли будуть, але і збито тих ракет немало. Але все ж таки, можливо, буде якесь влучання. От воно якось не таке, воно не дуже трагічне, бо ось поруч паж кубків, а паж кубків каже, що це буде 25%. Я вам завжди кажу, що це карта чогось такого маленького. 25% від запланованого. Да? Ну, тобто пошкодження якесь буде.
Обстріли будуть, але більша частина збитих ракет або пустих будуть, бо є повішений, і по королеві кубків нам каже про чудові новини, і невелике якесь буде порушення в енергопостачанні. Ну, сонце — це є енергія, башня як вибух, але щось таке, може, зовсім поруч, розумієте? І це на якийсь період буде щось от пошкоджене. Так, ну тоді дивимося тоді ще. А чи буде наступ до кінця січня на Сумщину? Чи буде наступ? Так, королева мечів. Угу. Чи буде наступ? Ну, дивіться. Про це дуже багато ще будуть балакати, говорити, розганять оці воєнні настрої, так, до кінця цього місяця. Мабуть, ще більше буде погроз і крику про цей наступ в напрямку Сумщини. Ну, королева мечів – це лише така, знаєте, усна загроза, бо ще поряд ось сімка кубків, а це взагалі ілюзія. Що я вам скажу по цим картам? Тут одна ціль – ввести в оману, загіпнотизувати якось, створити ілюзію. Бо королева Пентаклів – це і є Сумщина, яка лишається в Україні, це стабільність. Отже, що я вам скажу по цим картам? Обстріли до кінця січня по Сумщині будуть, але вони не дуже такі, знаєте, трагічні. Хіба що ось щось таке з енергопостачанням там таке буде. А наступу взагалі не буде. Про нього будуть дуже багато кричати, дуже багато казати, щось там обіцять, там, погрожувати, якось будуть наганять, бо все королева мечів, так? Це така дамочка, яка стоїть з мечем, махає, не махає, але ж це ж не король. Вона не діє, вона погрожує, вона каже щось таке страхітливе, жахітливе. Так? І ще й ось ця карта – це карта ілюзій. Тобто будуть вводити в такий стан ілюзії, <laughs> знаєте, гіпнозувати. А Сумщина, тримайтеся. Дякую вам за увагу.